Пральний порошок, миючі засоби, дитячі підгузки та багато інших необхідних у господарстві речей днями передав Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні Коростенському міському центру соціальних служб.
Ну, хочу сказати, що гуманітарну допомогу ми отримали від реалізації проекту ЮНІСЕФ, громадська організація, неурядова організація In Touch Ukraine Foundation. Дану гуманітарну допомогу матимуть змогу отримати першочергово сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах та перебувають безпосередньо на обліку в Коростенському міському центрі соціальних служб. Це сім'ї з дітьми, багатодітні, малозабезпечені, тобто всі наші облікові сім'ї, які перебувають в нашому центрі на обліку.
Чи багато в нас таких родин в громаді?
Ну, на сьогоднішній день у нас сто двадцять шість сімей, в них виховується двісті вісімдесят одна дитина. Це безпосередньо ті, які вже перебувають на обліку. Але є ще дуже багато сімей потенційних, десь близько тисячі стовідсотково є в нас таких сімей. Щиро хочемо подякувати за сприяння в отриманні гуманітарної допомоги Віталію Бунечко, Володимиру Москаленку та Олегу Рябому.
За словами Аліни Пашинської, Міжнародний фонд ЮНІСЕФ у співпраці з командою громадської неурядової організації In Touch Ukraine Foundation з перших днів війни допомагає тим, хто потребує підтримки. В Коростенській громаді тісна співпраця з ЮНІСЕФ розпочалась ще у квітні дві тисячі двадцять другого року. От і цього разу була надана санітарно-гігієнічна гуманітарна допомога, яку Коростенський міський центр соціальних служб розділив навпіл із Коростенським відділом освіти. Через Центр соціальних служб допомогу отримали прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, міський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, надії, любові», а також родини, які належать до вразливих груп населення. Ольга Шевчук – багатодітна мама, і сльозами на очах говорить, будь-яка допомога сьогодні є дуже потрібною.
Зараз можливостей людей нема, заробітку нема, без роботи люди залишились і потрібно.
Скільки у вас діток?
Четверо. Треба і постирати, треба і помити, треба все. Я не можу, я дуже емоціональна, я не можу без сліз. Бо це дійсно люди сьогодні залишилися в трудному становищі, без роботи, без заробітку якогось потрібно. Стирати завжди потрібно чистеньким ходити, помитим, чистим треба ходити.
Вкотре хочеться подякувати за гуманітарну та благодійну допомогу закордонним друзям та волонтерам, які не стоять осторонь проблем населення, яке сьогодні потерпає від війни в Україні.